Леви, вітаю вас в цьому відео. Сьогодні ми будемо дивитись на ваше літо двадцять двадцять чотири. Яким воно буде це літо для вас? Яким будуть ці жаркі літні місяці для вас? Чим буде наповнене це літо? Якими енергіями воно буде наповнене? Дивитись буду на двох колодах, на моїй улюбленій колоді Незалежній від Вайспел та Орнер, та на колоді містичного таро. Обожнюю цю колоду, вона надзвичайно говірка, вона надзвичайно філософська, глибока. Взагалі обожнюю кожну колоду. І обожнюю записувати відео для вас. Отож, подивимось, яке буде літо двадцять двадцять чотири для вас. Починаємо цей розклад з четвірки кубків. Це буде літо, коли потрібно буде, мені здається, що навіть ви зайшли в це літо, коли потрібно було помирити ваші почуття, проаналізувати їх, намагатись їх гармонізувати. Або, можливо, ви знаєте, зайшли в такому статі втоми, апатії, меланхолії, такого відчуття перенасиченості, і, можливо, що вам, знаєте, потрібен саме цей час відпочинку, час наповнення ресурсом, час певного ретриту. І, знаєте, так трошки поспостерігати, поспоглядати, відпочити, набратись цих сил і зрозуміти, проаналізувати попередні сезони. А у нас, ну, майже півроку пройшло, добрий день, екватор двадцять четвертого року. Проаналізувати ваші перемоги, що вдалося, що не вдалося, цілі, поставити нові цілі або підкоригувати минулі, зробити такий план руху на наступне півріччя. А ще відпочити. Відпочити, знову кубки, знову багато емоцій, але воно і про душевність, і про глибину. Відпочити, наповнитись ресурсом, насолодитись цим прекрасним літом, насолодити цією можливістю спілкування з вашими друзями, близькими або просто приємними незнайомни-, незнайомницями і незнайомими. Саме ем, на вулиці, знаєте, ну літо – це ж пора, коли не хочеться повертатися додому, коли хочеться кайфувати на природі, коли хочеться ось цих відпочинку, туз, якоїсь творчості, коли хочеться цього єднання, коли хочеться насолодитись цією відпусткою, відпочинком або цим прекрасним сонечком, якого нам так дуже сильно бракує. Ну, у нас тут старший аркан самітник.
Про, і знову ж таки, відлюдник – це у нас дев'ятий аркан, майже закінчення цього циклу. Дев'ятка – це у нас число мудрості такої глибинної. Рушити вперед, але рушити вперед неможливо без підведення підсумків, без аналізу, без усвідомлення важливих істин. Ну, цікаво. Взагалі, поки так виглядає цікаво, тому що це, <laughs> знаєте, літо п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят, коли вам потрібно заглибитись в себе, порефлексувати, медитації, проаналізувати, розібратись з собою. А друга половина каже, відпочивай, кайфуй, активно відпочивай, знайомся, розвивайся. Ну, знову ж таки, про гармонію. Я тільки що говорила про гармонію для раків в їх розкладі. І тут та сама гармонія. Має бути всього достатньо і має і вісімка жезлів. І вісімка жезлів – це про рух вперед, це про такий нестримний рух вперед наших емоцій, нас самих, нашого розвитку, наших емоцій. Тобто дати собі ось цей відпочинок різноманітний, адже відпочинок насправді може бути також різним і в єднанні, в тишині, і в активній компанії. Рухатись і готуватись, а можливо не готуватись, просто очікувати на якісь приємні звістки, на якісь приємні моменти, на щось нове, на раптові зміни. І навіть, знаєте, ось це все допоможе вам відкрити якусь частину себе або, ну, повернути її собі, нагадати. Ось саме ось цього, знаєте, свідомого такого усвідомлення, мудрості, такої істинної радості від цього жива, життя, від того, що ти живеш, від того, що є купа всього класного в цьому світі, незважаючи на все, що відбувається за вікном, від того, що будь-яка ситуація, вона во благо, вона потрібна для чогось, для якихось усвідомлень, для якогось вашого розвитку, для якогось руху вперед. І от тепер наступає саме ось цей період, ну, якоїсь зміни вас, енергетичної зміни вас, і ось цього руху вперед. Ну, класно, мені дуже подобається. Так, і ще хочу на цій колоді витягнути ще одну карту. І ось це все, я ж кажу, саме оцей період, е, наче він мені показує, що ви успішно пройшли щось, ви успішно щось зрозуміли, і нарешті настав той час гармонії, той час задоволення, Той час емоційної істинної радості, якогось емоційного екстазу і блаженства, я думаю, ви розумієте, про що я. Це час нових змін, нових почуттів, нових приємних романтичних почуттів, нових емоцій, нового вашого проявлення, вашого нового духовного я, вашого емоційного і духовного пробудження і отримання те, про що ви так сильно хотіли, мріяли. Але, знаєте, мріяли, не ставлячи перед собою якісь амбітні цілі, щоб от отримати для галочки ось нову вершину, новий п'єдестал, а не отримання саме тих емоцій, яких прагнула ваша душа. Окей, дивимось ще, яким буде це літо двадцять двадцять чотири для вас на колоді таро містичних моментів. Тут у нас п'ятірка жезлів, але вона трохи, ну не то, що не мечиться мені з попереднім розкладом, вона мене трошки змушує задуматись, і мені потрібна ще одна карта, щоб подивитись точно. От знаєте, ось тут у нас випала сімка мечів. Я тепер зрозуміла, про що була ця п'ятірка. Ці дві карти вказують про те, що наче до цього моменту або до цього літа ви жили в якійсь певній напрузі і нарузі, наче над собою. Постійно ставили перед собою амбітні цілі, рухались вперед. Якось з часом навіть, мені хочеться сказати слово, перегравали, беручи на себе забагато, наче сперечаючись з самим собою, світом, з кимось, наче конкуруючись, проявляючи різноманітні стратегії, цим самим закриваючись, закриваючи себе від можливостей, закриваючи себе від класного ресурсного життя. От оця боротьба і конкуренція, яку ви вели, так, вона дійсно потрібна була вам, але вона в певній мірі була якась програшна. Це була програшна стратегія, яка, звісно, вас привела туди, куди ви є, але ви туди спустили забагато ресурсу, особливо ментального і емоційного. Тим самим закриваючи собі кудись дороги, якісь потоки, про це вам краще знати. Це вас привело в такий стан власних сумнівів, переживань, ілюзій, страждань.
в певній мірі самотності, і аж зовсім не туди, куди ви хотіли. Ну, знову ж таки, але у мене таке розуміння, що ви пройшли цей шлях. І зараз перед вами відкриваються нові двері, нові шляхи, нові можливості. А все, що вам потрібно, це дойти його до кінця, закрити ці жалі, закрити ці ілюзії, закрити ці якісь переживання з минулого, прийняти це все як досвід, як потрібний вам досвід, і не жити минулим, а жити теперішнім. Навіть не майбутнім, жити теперішнім. Споглядати, кайфувати, вміти цінувати життя, знаходити позитивні речі в багатьох складних моментах, не закриватись від цього світла. Дійти до цієї гармонії, приймати думку інших, приймати допомогу інших, приймати якусь пораду інших, та й просто приймати інших в своє життя. Адже знайомства влітку, або ті люди, які будуть поруч з вами влітку, вони вам дуже-дуже потрібні. Леви, ось таким був розклад на літо двадцять двадцять чотири для вас. Я бажаю вам, щоб все склалось, щоб все намріяне збулось. Ви пізнали той кайф, ту гармонію, ту насолоду і ті класні емоції. Будь ласка, проявляйте, сяйте і не закривайтесь один від одного. Буду дуже вдячна за лайк, коментар, підписку, за ваш відгук про те, наскільки резонує вам цей розклад. До зустрічі в наступних відео!